Штурмовики ЗСУ застрибнули на позиції рашистів саме коли ті вибігали в атаку та заспокоїли їх щільним вогнем. Окупанти не відразу зорієнтувалися, що та звідки летить, а в цей час їхні окопи вже почали зачищати. Деякі солдати РФ побігли назад, щоб врятуватися, та коли поверталися в окопи, то відразу потрапляли під кулі воїнів ЗСУ, падаючи один за одним, лише викрикуючи «свої» та «на помощь» в останні секунди. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтеся, залишайтеся з нами, щоб не пропустити ці неймовірні новини. У мережу потрапило вражаюче відео того, як бійці 3-ї окремої штурмової бригади штурмують позиції рашистів на Харківщині. Дії захисників злагоджені, професійні. На кадрах видно, як із автоматами в руках вони оперативно зачищають окоп. Раз по раз чутно тріумфальні вигуки українських оборонців, коли вони сповіщали побратимів про чергового ліквідованого окупанта. Контролюючи оперативну обстановку, бійці узгоджували подальші дії. Із відео зрозуміло, що українські захисники, виконуючи бойове завдання, тримають безперервний зв'язок між собою за допомогою рації. Очевидно, що це було життєво необхідним для успішного виконання бойової задачі, адже під час зачистки окупанти продовжували застрибувати в окопи. Один із них встиг вигукнути тільки «свої» і «на помощь» до того, як його відправили на концерт до Кобзона. Також у мережі з'явилися кадри того, як на Харківщині екіпаж українського танка витримав санцепьок і влучання ворожого FPV-дрона, виконав бойове завдання, попри обстріли, повернувся на позиції. Неймовірно сміливим вчинком відзначилися воїни ЗСУ з 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Бій зняв на камеру український безпілотник. Відео 92-ї ОШБР Збройних сил України було оприлюднено в Телеграмі. Ламаючи усталені стереотипи, танкісти 92-ї стверджують: один в полі воїн, зазначили представники бригади. Як повідомляється, українські військові виїхали в поле і потрапили під щільний рашистський вогонь. Танк почав горіти, але екіпаж не розвернувся і не зупинився, а продовжив рух і завдав ударів по живій силі противника. Також нещодавно в мережі з'явилися ефектні кадри того, як ЗСУ знищили рашистський танк Т-80 за допомогою дронів. Як повідомляється, в башту важкої техніки прилетіли 5 українських пташок, про що повідомили в телеграм-каналі підрозділу ударних БПЛА «Гострі картузи». На опублікованому відео зафіксували момент влучання 5 українських дронів в башту рашистського танку на харківському напрямку. Також підрозділ повідомив, що рашисти почали частіше використовувати важку техніку на полі бою в Харківській області. Для її захисту вони використовують динамічну броню та реби. Зазначимо, що ситуація на Харківщині нині напружена. За даними аналітиків ІСВ, Сили оборони України здійснили контратаку на північ і північний схід від Харкова. Окупанти ж намагаються вивести з району Вовчанська боєздатні частини ЗСУ, і тим часом вдалося відбити контратаку поблизу Глибокого на північ від Харкова і в районі Вовчанська, це на північний схід від Харкова.
Контратаки змушують рашистів перекидати підрозділи з Донецького напрямку на Харківський. Про те, що РФ перекидає додаткові сили на харківський напрямок, щоб формувати нові з'єднання, якими можна буде закрити, так би мовити, пробіли на фронті, заявив і аналітик Defense Express Сергій Згурець. А далі пряма мова експерта. Два українських речники сказали про те, що на харківський напрямок перекидається одна мотопіхотна бригада зі складу 51-ї армії. Вперше 51-ша армія згадується без деталізації. Чисельність армії може бути різною, може коливатися від 20 до 50 тисяч, але це теоретичні розрахунки, тому що зараз на тлі прагнення рашистів сформувати нові структури, всі ці з'єднання мають достатньо обмежену чисельність і обмеженість в озброєнні. Так зазначив експерт. Згурець також додав, що теперішні дані свідчать про те, що в рашистів близько 170 тисяч особового складу, який розтягнутий по лінії фронту. Крім того, вони ще мають резерви в межах 60-70 тисяч, а створюють нові військові з'єднання через колосальні втрати. Питання армії – це скоріш процес формування нових з'єднань, з яких насправді висмикуються більш-менш готові частини для затикання пробілів на фронті або формування якихось наступальних можливостей. Якщо це окрема напівсформована бригада і зі складу взагалі ще не сформованої 51-ї армії, яка кинута на харківський напрямок, то це якраз свідчить про те, що втрати противника такі, що він не встигає сформувати задекларовані армії, використовує те, що є на полі бою, так пояснив аналітик. Нагадаємо, що кілька днів тому у мережі з'явилося повідомлення про те, що рашистська окупаційна армія наростила ударний кулак для наступу на Борову, що в Харківській області, і тоді на ділянку від Райгородки до Нововодяного війська РФ перекинули до десятки тисяч осіб особового складу та 20 артсистем. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Мета очевидна спроба повторити торічній наступ на Борову, наголосили аналітики. Зазначається, що на цій ділянці фронту оборонну лінію утримує 3-я ОШБР, проте зауважують в Deep State, сили залишаються неспівмірними. Окупанти переважають кількістю, застосовують додаткові підрозділи і ведуть інтенсивні штурмові дії вздовж усієї смуги наступу. Фахівці зауважують, що рашисти розгорнули сили 20-ї армії у вигляді 3-ї та 144-ї дивізії, які представлені 236-ю артилерійською бригадою та 11 полками, і також залучено підрозділ «Барс-14» і найманці із нерегулярних армійських підрозділів. Втім, вже незабаром стало відомо про те, що українські сили оборони зламали плани рашистських окупантів щодо наступу в напрямку Борової Харківської області. Ще більше втрати РФ в живій силі та техніці значні. Про це заявив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Цитую його слова. Якщо говорити про Борову і напрямок, то наміри ворога там українські захисники зламали. Армія РФ намагається підтягувати резерви, тому потенційна небезпека залишається, але поки не йдеться про формування нових потужних угрупувань для наступу. Сили оборони вивчають ситуацію, готуючись до різних сценаріїв, наголосив Юсов. Із його слів, ситуація на північному кордоні залишається так само напруженою та небезпечною.
Представник розвідки вважає, що рашисти надалі будуть намагатися розтягувати українські резерви і відволікати, зокрема, від ситуації на сході. Загалом рашистський наступ на Харків став однією із найфатальніших операцій для окупантів за весь час війни. Про це заявив Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Зазначається, що рашистська армія зазнала величезних втрат на харківському напрямку. Навіть із перекиданням резервів із інших ділянок фронту противник не може захопити невеличке містечко Вовчанське, яке розташоване лише за 5 кілометрів від українсько-рашистського кордону. Ця кампанія остаточно розвіяла багато традиційних міфів про вдавану міць РФ. Подоляк зазначає, що два чинники стали вирішальними для зміцнення оборони ЗСУ: вчасне надходження військової допомоги, особливо артилерійських снарядів, та дозвіл завдати ударів західною далекобійною зброєю по військових об'єктах на території РФ. Тепер рашистські підрозділи розбиваються не лише на передовій, а й в тилу. Далі цитую радника президента України. Простий висновок: якби снаряди і розв'язані руки Україна мала з 22-го року, сьогодні лінія фронту проходила б набагато ближче особисто для авторів війни з РФ. Сумні уроки деескалації безсумнівно будуть вивчені військовими і політиками по всьому світу, а толерування агресора залишиться в минулому, переконаний Подоляк. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Слава Україні!